Дорогі мої, слухайте сюди. Коли гайморит не дає спокою, а голова важка, то не завжди потрібні пігулки, часом тепло творить дива. Пам'ятайте, тепло лікує не лише тіло, а й душу. Дідусь радить старий перевірений спосіб – компрес із розпареного вівса. Візьміть жмені цілого вівса, засипте в кілька мішечків чи шкарпеток, киньте їх у гарячу воду, хай побулькає хвильку. Потім дістаньте, трохи остудіть і прикладіть до лоба та під очі через тоненьку серветку. Тільки не гарячим. Шкіра вам дякує, коли обережно. Поки зерно тепле, воно віддає свою силу, прогріває пазухи, розганяє запалення, допомагає слизу виходити. А як компрес охолоне, ставте другий, тоді третій. Потім укутайтесь у шарф, випийте чаю з липи, посидьте в теплі і не поспішайте на холод. Це тепло витягне біль і полегшить дихання. Так наші бабусі гайморит виганяли, без лікарень, зате з любов'ю. Застереження. Не робіть при підвищеній температурі чи гострому запаленні з болем і гноєм. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.